Найбільша вузькоколійка у Європі. Так, це у нас в Україні місто Гайворон. Вітаю вас, шановні глядачі. Ми приїхали сюди на залізничний ретро-фестиваль, який відбувся з 18 по 20 серпня 2023 року, а ми 19 серпня. Задіяні багато паротягів. Фестиваль називається «Паротяги мчать до перемоги». Тут є і повноколійні, але нас більше цікавить вузькоколійні. Тим більше тут вузькоколійка ще вужча, ніж у Європі. Я зараз підіймуся усередину. Ось тут як все. Я навмисно, щоб ви чули, які тут звуки. Що ще можу сказати? Дуже жарко, дуже жарко. Бо топка топиться. Я навіть не уявляю, як машиністам там всередині знаходиться. І ось інший. Звісно, тут можна всім було фотографуватися. Культурні заклади, виступають народні колективи. І ось я тут зараз в інший піднявся паротяг, тендер з вугіллям, оця вся апаратура. Ну, це теж треба вміти нею управляти, керувати. Зроблено було декілька туристичних рейсів. Ось стоять туристичні вагони. Ну, крім цього, можна ще було багато чого подивитися, багато чого купити. Ось біля вокзалу виступають колективи. А це відома мортриса, на яку поставили кузов від автомобіля ЗІС. Ну, сюди ось заходять, фотографуються. А додам ще, що на ній для дітей навіть проводять прогулянки. Можна буде проїхатися. Я покажу пізніше, як вона їде. А ось ще мотодрезина. Ось на таких дерев'яних лавочках ремонтники їздять. Ну, не тільки ремонтники, а ті, хто контролює, їздять по цим дорогам.
Як завжди, привокзальна торгівля. Але, звісно, тут ось прикрашена. Такі коври, кошики. Але, мабуть, ви, коли мандрували залізничним транспортом, бачили все це. Тут велика така інформація про місто, про різні паротяги, історію міста. І ось ця автоматриса. Там навіть фільми знімалися тут, внизу там були афіші. Звісно, побувавши тут, ми теж вирішили проїхатися, але до відправлення можна було ще погуляти. Ось стоїть такий гайворонський валерон. Ну, звісно, це так, як пам'ятник. А це місцеві кавуни. До речі, дуже смачні, ми купили два. І бачите, дівчата фотографуються, бо це свято не лише для туристів, але й для місцевих жителів. Ще розповім, що сюди приїжджають туристи навіть за кордону. Це ті ось паротяги, біля яких я був, запрацювали. І зараз я покажу, як вони тут рухаються. Оцей зелений потяг – це екскурсійний. На ньому ми поїдемо, а до відправлення ще трохи подивимося. Скільки років цим паротягам, але вони працюють. Пішов один. Вони зараз розходяться і потім приєднаються до тих вагонів. Один паротяг приєднається з одного боку, інший з другого. Ну, це так задуманий цей рейс, тому так буде. Ну що, і ось відправляється цей. Окрім вузькоколійних, тут є і ширококолійні паротяги. Ну, все ж таки, мабуть, більш цікава саме вузькоколійка. Ось біля вокзалу виступають, йде концерт. Багато гостей приїхало сюди. Мені здається, що, мабуть, оце 19-го був саме такий головний день свята.
Тут теж ось привокзальна торгівля. Ну, може, це більше як такі декорації. Ну, звичайно ж, це декорації, бо там окремо є місця, де можна щось купити. Я підійду, покажу. А це, мабуть, імітація того, що було раніше. Ось тут продають різні солодощі. Можна випити каву, чай. Є прохолодні напої. А це я ледве встиг подивитися, як приєднується паротяг до вагонів. Але, мабуть, більше красиво буде, як проїде поруч інший. Ось він розігнався, але швидкість у них не дуже велика, але їде дуже гарно. Що ще можу сказати, ви побачите далі, як люди залазили на стовпи, щоб сфотографувати все це. Багато приїхало різних фотографів, блогерів. Так що не я один це буду показувати. Що ще дуже цікаво, ось такі костюми. Було дуже цікаво подивитися на все, але на все не вистачало часу. Ось як розігнався, який дим йде. Як кажуть, мчить на всіх парах. Єдине, що було дуже спекотно, ці фестивалі проводяться в різні пори року. І поки там ще є час, пішов трохи прогулятися. Це вузькоколійний снігорозкидач. Знову ж таки різні вагони для вузькоколійки. Стояв там пасажирський, цистерна. І, до речі, ця вузькоколійка діюча. Крім фестивалю, тут проходять регулярні рейси. Так що, хто не встиг на фестиваль, може проїхатись звичайним рейсом. Тільки треба подивитися розклад. Ось ще такий старий дерев'яний вагон.
А ось приїхали люди, зробили собі таку ось апаратуру, їздить, катає дітей. Коли я був хлопцем, то мені було б дуже цікаво ось так проїхатися. І поки порожній вагон, я сюди зайду. На квитках навіть місця були вказані, тобто все по-серйозному було. Єдине, що трошки вузьковато. Якщо двоє сидять, то треба якось так, поміститися. Єдине ще тут, що було спекотно, нема кондиціонера тут, що поробиш. Все ж таки це retro. Якщо побачили, там жінка несла щось продавати. А ось тут ось такий у нас черговий по станції. Можна сфотографуватися з ним. Що можу сказати, свято робили на відмінно. І ось ми вирушили. Поки що проїжджаємо потихеньку від перону. А далі ви побачите, скільки людей по ходу поїзда стояла, фотографувала нас. Ми взяли у два кінця квиток, але деякі люди брали тільки в одну сторону, там їх чекав автомобіль, або їхали другим рейсом. Ось бачите, йдуть і широкі колії, і вузькі, і дуже гарна природа. Біля міста Гайворон протікає річка Південний Буг, де ми були, дуже красиві місця. І ось подивіться, скільки людей тут навколо фотографує. Зараз ви побачите навіть на стовпах. Ось бачите, заліз, фотографує. Через відкрите вікно більш гарна картинка виходить, через скло якось не так. Цей маршрут коротенький, але щоб отримати емоції, то це саме те, що треба. Вон ще фотографи були, навіть не встигаєш так переходити з одного боку на інший. І місцеві жителі фотографували. Зараз побачите, як один побіг за телефоном. Пізніше я його бачив, що він фотографував. Ой, він побіг.
Прибули на місце, виходимо, і тут зупинка, трохи погуляти. Тут теж виступають народні колективи, багато чого, що можна поїсти і насолодитися, окрім цієї їжі, ще гарними краєвидами Південного Бугу. Попереду міст через Південний Буг. Ми знову бачимо цього ведмедя. І ось скільки людей приїхало. Ну це не тільки цим потягом приїхали, а ще й добралися автотранспортом. Все було підготовлено для туристів, щоб вони могли зробити гарні фото, гарні відео. Зроблений був навіть такий проїзд паротяга через міст. Всі могли зробити фото та відео на будь-який смак. Ось що люди зараз і роблять. Ще нам дуже повезло з погодою. А ще в цей день проходили змагання веслярів. Там на річці Південний Буг, якщо ви бачили, змагання на байдарках. Цей міст є також однією з цікавинок Гайворонщини, як і річка Південний Буг. Південний Буг, де ми не були, завжди дуже гарний. Ось бачите, знімають квадрокоптера. Вон хто кого, фотограф чи дрон. Я підійшов з іншого боку. Сонце по-різному попадає, тому треба зробити відео з різних боків. Ну, я так намагаюсь довго не затримувати камеру. Просто яка тут річка. Бачите, скільки людей прийшло на міст. Йдуть колії і широка, і вузька. Тут всім сфотографуватися цікаво. Ну і подивитися. Я зараз навмисно переходжу на цю сторону, щоб ось подивитися на ці змагання. Судячи з цього, тут у них кінцева якась точка. А з іншого боку, побачив ще якийсь такий моторний човен. Мабуть, приїхав, щоб покатати когось.
Там далі база відпочинку. До речі, вона тут не одна, є пляжі. Можна відпочити на березі річки. А зараз паротяг готується проїхати через міст. Нас тут запрошують стати, є спеціальний карман. Зараз всі сюди заходять. Я вважаю, що мені вдалося дуже цікаво це засняти. У мене ще буде дуже один цікавий ракурс, трохи пізніше його покажу. Але в тих вагонах зараз нікого не було. Ну, не знаю, мабуть, не дуже цікаво вже їхати. Краще збоку подивитися. Ну, а тут ось якісь шоу. Це теж дуже гарний ракурс, як мені здається, як стоїть цей паротяг тут. Але в мене буде ще, як він проїжджає через міст. Я навмисне залишаю, щоб ви чули, які тут звуки, танці. Ну, тут можна ж і поїсти, мабуть, і щось таке більш міцне випити. Не знаю, чи тут продається, чи хтось з собою привіз. Ну, це вже хто як хоче. Ось зараз, як потяг буде проїжджати через міст. Ось він з'являється, наче якийсь іграшковий. І зараз вже будемо сідати та повертатися. Всі йдуть по вагонах.
Через вікно бачимо дим від паротяга. Ну, я так трошки це покажу, щоб побачили, що дуже гарна тут природа. І зараз вже будемо прибувати. І там ще декілька цікавих моментів буде, бо автоматриса запрацює. Ось вона рушила. І зараз щось зупинилось і буде рушати далі. Вон повна дітей поїхала. Ну, звісно, вона трошки проїде, потім повернеться. Всі повертаються, діляться емоціями і хто куди. А ми ще будемо мандрувати, подивимось щось з семи чудес Гайворонщини. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, дивіться в наступних випусках. Ну, що можу сказати? Все було на вищому рівні. Можна подякувати місцевій адміністрації. Пишіть в коментарях, що як, може щось поправити мене. Та мандруйте разом з нами.